Розумний, безпечний, а головне – енергоощадний. Так називають свій багатоквартирний будинок мешканці одного із вінницьких ОСББ. Плекають не лише серцевину будинку, але і територію поруч. Порядок підтримують сусіди гуртом, а доцільність витрат обговорюють під час спільних зборів. Як мешканцям вдалося перейняти правління у свої руки – далі у сюжеті.
Пані Галина добре пам'ятає часи господарювання ЖЕКів, коли за рахунок будинку списувались рукавиці, відра, лопати і безліч речей, які ніколи не бачили мешканці. Натомість у будинку завжди щось не працювало. Ремонти не робились роками, дах протікав. Змінити життя в будинку ніколи не пізно.
В під'їзд нам приємно зайти. У нас і квіти, у нас і кожен доглядає, і дивиться, і поливає, і стіни побілені, і панелі, і якісь там Тетяна Аркадівна якісь ці шнурочки почіпляла. Все ідеально, і картини, і все, і все. Це щодо так інтер'єру, скажімо так. І труби поміняні, і електрик зроблений, і щоб не було лишнього напалено, і все до ладу.
Об'єднались, щоб зробити будинок безпечним. Замінили старі дерев'яні конструкції на сучасні енергозберігаючі металопластикові вікна. Встановили катодну станцію, яка сигналізує у разі витоку газу та систему управління підігрівом води.
Сюди поступає гаряча вода із ТЕЦ, якщо мороз 70%, якщо погода, як сьогодні, поступає, от наскільки я бачу, 60 іде градусів вода. Стоять, бачите, вон, які. Вони ганяють по дому воду. І датчики ці економлять. Якщо йде вода 60, по дому вона йде 45 і на виході 38.
Коштом міської ради зробили капітальний ремонт даху, каналізації і ліфту. Поруч з ліфтом мешканці будинку розмістили довідкову інформацію із номерами телефонів аварійних служб та контактами сімейного лікаря.
Куди дзвонити? І з ними розмовляю. З ким вивішую ось що. З ким працює наш будинок. Тут все абсолютно. І наш доктор сімейний, і все. Мої дані теж. Не дай Бог, десь мене немає. Бухгалтер, аварійні, абсолютно все є. Якщо щось случилося в будинку, в квартирі, підходять, зразу дзвонять.
А ще на території будинку поставили автоматичні ворота на в'їзд-виїзд, замінили проводку та стояки. У випадку короткого замикання будинок автоматично знеструмлюється.
Сказати, що це дорого, не можу. Наші люди скинулися, я закупила датчики ці, люди скинулися по 250 гривень. Я кинула в фонд ОСББ.
Та головне, обладнали укриття на випадок повітряної тривоги. Його облаштували на цокольному поверсі. Є водопровід, санвузол і подбали про запасний вихід. Є і опалення.
Ну, одну буржуйку, яка вона дуже для воєнних потрібна, тому що вона при низові, я віддала їм. А друга, вона більшенька, значить, ми от це убираємо, І ставимо її сюди. Ну, не дай Бог, що вона нам понадобилася. Є радіо, є прожектор, вон. Є ці свічі, все заготовлене.
До слова, Вінницька міська територіальна громада серед лідерів рейтингу в Україні за кількістю зареєстрованих ОСББ. Тільки за цей рік у Вінниці створили 56 нових об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Всього в Вінниці діє 775 ОСББ у 835 багатоповерхівках. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!